<coughs> Ем. О, хей, йоу, з вами Epic Dragon. Ні, я не забув, що потрібно казати. А, е, це срочне вімкнення, тому що ви просто не повірите. Ну, я, мабуть, теж не повірю. Ок- Валентайн, до речі. А, прикольна назва, ти що? Коротше, <laughs> бачите цей танк? О, господи. А, цей танк, знаєте, звідки він в мене є? Він випав мені із містичного а, цього контейнеру. Ви його вже давно бачили. До речі, вибачаю за якість мікрофону, так, я знаю, що він поганий, але що з цим мені зробити? Нічого. Цей танк я вибив з містичного сертифікату, який був у містичному контейнері. Я відкрив, відкрив два контейнери. Першого нічого не, в- не, не випало, з другого випало. Вибачай, що так швидко розмовляю, тому що в мене просто зараз адреналін. Зараз побачите чому. В мене є майже вісімсот голди, так? Містичні контейнери подарили мені ось цей танк. До речі, що це таке? Ого. Прикольно. Не дивуйтеся, чому я дивуюсь. а Я просто вперше за, за, за тиждень зайшов. Коротше, я вперше бачу цю обнову. Там ще івент почався. Мабуть, у ньому теж щось відкриємо. Коротше, ви бачите це? Ось це ви бачите? Два містичних контейнера. Я можу їх купити. З тими самими сертифікатами. В мене щас. Зараз в мене прям адреналін. Тому що, ну прям, ну от. <laughs> Я сподіваюся, що я виб'ю сертифікат. На нього шанс п'ять відсотків. Мабуть, і не виб'ю, я не знаю. Якщо не виб'ю, то добре. Мені і так його у минулий раз дали, мені цього достатньо, але я сподіваюся, що і у цей раз виб'ю. Якщо ні, то добре. Ну хоча б щось ми точно корисне виб'ємо. Тут не можна з цього контейнеру, не можна з контейнеру вибити щось некорисне. Тут усе корисне. Ну що, ви готові? В мене залишиться тільки двісті дев'яносто три голди, але це нормально. Ну що, погнали? три, два, один. Так, я готов. Будь ласка, давайте мені сертифікат. Перший пішов. Так. Сертифікати на е, досвід та п'ятдесят тисяч кредитів. О, о господи. Так, п- з- зачекай. Мм. Походу не виб'ю. А ну. Бляха. Мм. Fuck you, man. <laughs> Ну, добре, добре, добре. М, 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 м. Не вибили ми, на жаль.
Ніякого сертифікату. І навіть голди не вибили, ну добре. Це насправді дуже дивно. На, хоча б на сто голди шанс майже дванадцять відсотків. Постій, що? На сто голди шанс більше, ніж на п'ятдесят тисяч кредитів, і я вибив двічі вибив п'ятдесят тисяч кредитів. Ой, не двічі, но... Коротше. А, ну, що я можу сказати? Мені все випало по мінімалкам. Все по мінімалкам. Ось прям все випало по мінімалкам. Тобто, мінімум можна було вибити п'ятдесят тисяч кредитів, я вибив. Мінімум можна було дві ці штуки вибити, я вибив. Мінімум, мінімум можна було вибити один день преміум аку, я вибив. Ну, тобто мені все по мінімуму цей раз вирішили дати. Щось таке. М-м, ну, що я можу сказати? У цей раз мені не пощастило, як у минулий. Але хоча б пощастило у минулий. Я навіть від цього кайфую. Звісно, я чекав чогось більш крутого, особливо з першого контейнеру. Від другого я одразу зрозумів, що якась хрінь вивалиться. Но від першого я прям чекав, ну щось, ну таке, ну прям ось, не знаю, коштуюче. Коротше, не окупився цей контейнер. Обидва контейнери не окупилися. Я майже зря витратив п'ятсот голди, але що є, то є. Хоча б я це засняв на камеру. <laughs> Але якщо б я засняв на камеру, як я вибив щось дійсно імбове таке, то це було прям уф. Стосовно івенту, ем, ну, я буду намагатися його проходити, бо чому б ні? Я сподіваюся, що я хоч з цього івенту отримаю щось таке прикольне. Ну, і якщо не окупилися ці містичні контейнери, то я сподіваюсь, що окупляться ось ці контейнери, з яких може випасти ось така штучка або ось така штучка. Да навіть якщо мені випаде якийсь камуфляж, я теж буду від радісті скакати, тому що Ну, насправді камуфляжу мені нема куди дівати, але на пам'ять, ось просто щоб був, то я не проти такого. Ось. Ну, якось так, друзі. Щось. Що ж, у, у цей раз розочарували мене містичні контейнери. Ну, мабуть, у інший раз, сподіваюсь, він буде. Вони мені подарять знову щось таке прикольне, ну хоча б сто голди, ну хоча б сто. Ну, ну блін. Блін, ну чому? <laughs> Хоча б сто голди, господи. Хоча б дали чверть від ціни. Навіть це менше. Ну, щось таке. Мені здається, що мені пощастило менше, ніж Дімону. Він і то там каже, що йому випало щось таке, уф. Ну, ви побачите у нього на каналі. Я сподіваюся, ви знаєте про його канал і теж його дивитесь. Ну, ось так. Ось так у нас і вийшло. Сподівався я засняти на камеру, як виб'ю хоча б голду або танк, точніше сертифікат. Я сподівався, що ну, контент буде якийсь, але ні. Не буде контенту, на жаль. А, ну, добре. Давайте тоді, мабуть, у катку підемо та опробуємо цей івент. Що тут кажуть? Даймонди можна отримувати за знаки класності. Угу. А за перемоги отримувати слідки. І максимум їх сотку можна отримати. Ну ви серйозно, друзі, ну ви що таке кажете? Так, добре. Е, що ж, давайте тоді спробуємо один разочок піти у катку та перемогти, щось добути для себе, я не знаю. <laughs> Ви це бачите? Два аймікса. Оце їм пощастило. Вони з містичних цих сертифікатів, вони, по-перше, їх вибили. По-перше, вони обидва вибили такий ж танк, який я вибив зі свого минулого сертифікату з містичного контейнеру. Тобто, вони, мабуть, зараз думають, що я теж таки відкрив ці два контейнери і о, я отримав сертифікат, але ні. Я у цей раз його не отримав. Всяке буває, на жаль. Чому катка так довго грузиться? М-м-м.
Господи, тільки зараз. Скільки вже часу пройшло? Сам ти цей дебіл. В мене грузилася катка пів хвилини. У вас теж катки грузяться по пів хвилини? Ось напишіть у коментарі, якщо у когось катки грузяться по пів хвилини. Якщо я один такий, то вибачаюся. Так вийшло. У моєму.